Так, у нас однокімнатна квартира. Все будівництво з керамблоку, піщана штукатурка, перестінки керамблок, комунікації міські, італійський котел смарт. От видно будівництво півтора блока, плюс десятка утеплення фасад. Такі французькі балкони, вікна ВК. Вони мають два склопакети, п'ять камер. Це у нас кухня студія велика. З коридору у нас санвузол. Теж виконана штукатурка. І кімната спальня. І теж має балкончик. Ось сорок вісім квадратів, третій поверх. За деталями звертайтесь.